Сонячний кролик завітає до Сум. З першого липня всі бажаючі можуть взяти участь у всеукраїнському конкурсі дитячої фотографії. Новий проект орієнтується на таланти віком від восьми до вісімнадцяти років. Організовує Національна спілка фотохудожників України. На учасників чекають медалі, дипломи і призи від спонсорів.
Змагання проводяться в чотирьох номінаціях: портрет, пейзаж, вуличне і експериментальне фото. У кожній номінації можна подавати не більше трьох світлин. Заявки приймаються до п'ятнадцятого жовтня на сайті агенції промоції Суми.
Лучшие работы э, станут э, основой экспозиции выставки, которая будет показана в Сумской городской галерее к, в декабре ко дню э, Святого Николая. Тогда же состоится награждение победителей этого конкурса.
Зусилля юних митців оцінюватиме журі, до якого увійшли відомі фотографи. Одним з них є Олександр Миколенко. За його словами, дуже приємно, що діти популяризують українські світлини.
Детская именно художественная фотография, как бы так по-молодежному сказать бы, отжимает <laughs> э, украинскую взрослую фотографию. Э, Почему? Потому что, ну, прежде всего, у детей появились возможности технические и технологические. Вот. Э, И, безусловно, они мыслят совершенно по-другому, мыслят э, более свеже.
Логотип конкурсу створив на прохання сумчан французький дизайнер Ерван Буве, чия виставка має відбутися в першій половині жовтня. Організатори готові до співпраці з меценатами і сподіваються, що імениті фотографи погодяться провести майстер-класи для дітей. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко. На часі новини.